Так, ну що ж, новий день і нові завдання. Значить, сьогодні ми будемо робити електрику у санвузлі. Значить, що для цього потрібно? Попередньо я прокреслив, де буде у нас знаходитись ванна, далі, де буде знаходитись тумба, верніше центр тумбочки, тут тумбочка зараз розрахована 600, далі проміжок, далі наш унітаз і знову проміжок. Значить, відстань від цієї стіни до центра унітаза, щоб ним було комфортно користуватись, має становити приблизно 40 см до центру унітаза, не до його краєчку, а до центру. Тобто у нас зараз виходить тут до центру унітазу 40, а тут приблизно 20-22 см. Далі я відкреслив, де будуть наші розетки і де треба зробити штрубу. Значить, тут буде розетка для того, щоб підключати, наприклад, електричну бритву або фен, і також подвійний вимикач, який буде включати світло над зеркалом. Ось тут буде зеркало і тут буде світло. А також друга кнопочка буде включати в нас вентилятор. Так, ну і на підлозі я відкреслив оцю частину, де буде наша ванна, це приблизно 69 см, ну ми беремо 70. Далі ось тут буде в нас коліно, таке, в якому будуть йти каналізаційні труби. Тут їх вже в стіну не можна заштрубити, тому що тут йдуть труби водопостачання. Далі в нас унітаз, ось там відкреслено його, де він буде закінчуватись. І тут в нас пральна машинка, її розмір плюс 10 см. Для чого 10 см? Тому що коли буде тепла підлога, вона не має попадати під пральну машинку. Значить, і плюс 10 см відступ від стін, від усього треба робити. Значить, який тут нюанс? Тут вже зроблена в цій квартирі стяжка, вона нормальної якості, тобто переробляти її не треба, рівняти теж не треба, перепадів на ній майже нема. Але оскільки я використовую кварц-вініл, він дуже тоненький. А тут буде лежати, скоріш за все, керамограніт. Плюс плитковий клей – це десь сантиметр. І якщо ми зараз ще постелимо нагрівальний мат під плитку, то тут буде тоді досить великий порожок. Я хочу спробувати. От я купив такий нагрівальний мат, його тут 1,5 квадратних метри. Так, що він себе представляє? Це ось такий мат, нагрівальний кабель, він на такій сітці, яка, здається, навіть самоклеюча. В комплекті йде ось такий датчик, не датчик, а регулятор.
І ось така от штука. Це гофра для датчику температури, який в підлогу. Значить, що я планую зробити? Я хочу цей провід від цього мату відірвати і тут зробити штробу, якби інтегрувати його в стяжку, відкреслити його повністю по підлозі, зробити тоненьку штрабу і туди його заправити. Подивимось, чи це вийде. Ну що ж, розклав я нагрівальний кабель, ось так розрізав сітку і так от його розвернув. Значить, він з себе представляє ось такий от кабель, десь товщина в нього 3-4 мм, і таку сітку, до якої він закріплений, але сітка, вона має клеєву основу, але вона не ліпиться до стяжки, хоча стяжка пропилососена і пилі нема. Не хоче воно ліпитися. Зараз буду це все відкреслювати. І далі спробую ось так поштробити, іменно по формі цього кабелю. І ще треба буде заштробити датчик, вивести нагрівання. Тож, накреслив усе як має бути, усі штроби. Так, зараз ще отут одну добавлю, і тут треба штробу під датчик. Ось так це виглядає. Зараз буду штробити це все. Друзі, я закінчив штробління. Ось така получилась у нас картина. Трошечки, звісно, необережно, але це, як то кажуть, реальне життя. В ньому не так, як на учбових відео, є такі відео. Ось, але все одно, ось хочу показати, значить, якої товщини штроба. Тобто наш проводок в неї легенько заходить. Так, і отут, да, оце закінчення трошечки треба буде розширити. Ну і в цілому ось така зараз картина. Тобто це просто, це не квадратики, це ось так буде повертати провід. Завтра ще, просто зараз пізно вже довбати. Завтра ще ось так от підріжу краєчки, щоб провід не терся об гострі усі кутики. От, і все можна встановлювати, провід закладати і буду замазувати його плитковим клеєм. Ось так воно вийшло. Тут же треба два кабель-канали зробити, один під датчик і другий під провід, який подає живлення. Ну і так, ось все вийшло. Ну і провода, розеточки, все готово під монтаж. Вже навіть потолок я насверлив. Тобто я обично роблю так, коли, щоб не допізна довбати, я десь до 7 вечора працюю, якщо треба щось сверлити або щось різати, коли там перфоратор працює. А після 7 я вже займаюся такою тихою роботою, тобто вкладанням проводів чи щось таке.
Ще ось тут по краях я зробив таке розширення, тому що провода можуть трошечки ходити, десь не влазити, і щоб можна було трошечки нівелювати це все. До речі, штроби робив двома дисками. Два диски звичайних 125-х від болгарки поставив разом, і вони якраз дали потрібну товщину для прокладення кабелю. Ну що ж, друзі, електрика у ванні готова. Ось так вона виглядає. Тут у нас буде над умивальником розетка, тут подвійний вимикач для включення світла над дзеркалом і включенням вентилятора. І так і зроблена проводка у нас. Ось так по стелі я її притягнув, поставив там ще розподільчу коробку, там зробив з'єднання. Ще коли я усе це робив, я ще, як бачите, відкреслив тут ванна, тут буде у нас тумба, тут буде унітаз. Так просто зручніше робити, тому що ви вже приблизно знаєте, де вам потрібно вивести цей провід, приблизно де буде дзеркало. Тобто, якщо ви навіть самостійно робите ремонт, то я вам раджу робити такий невеличкий проект, тобто, щоб ви хоча б приблизно знали, де і що у вас буде знаходитися. Так, ну що ж, друзі, я вже завершив штрубу під нашу теплу підлогу. Ось такий це все має вигляд. Тобто я зробив ось тут такі скруглення. Значить, спочатку ось це виштрубив, далі <clears throat> оббив перфоратором кути і ось так реноватором пройшовся по кругу, заокруглив, якби, щоб провід не терся об такі от ці гострі куточки, нічого там не перетерлося. Ось такий це має вигляд. Ось так. Ось звідси буде йти вниз. Тут під кабель і тут під датчик. Знаю, що треба, кажуть, що треба, щоб він паралельно виходив, але, на жаль, тут так не виходить. Тобто датчик у нас буде тут, і ось так поміж жил буде він розміщуватися. І в цілому ось так це виглядає. Значить, по інструментах, що мені потрібно було, я відбивав такий легкий, в мене є перфоратор такий монтажний, ним легше працювати. Використовував ось таку піку широку, ще є в мене ширша. І ще там, де кабель-канал от для датчика трошечки було заглибитись, ось така піка для штроб я використовував. Дуже, дуже класна штучка. Також використовував ось ці два реноватора. На одному в мене, він такий в мене вже ветеран, він з самого початку зі мною, цей реноватор. Ось, в нього насадочка така, як шпатель, дуже зручна. І також ось такий ще в мене є акумуляторний. Ось така насадка.
Купив на нього новий кружок. От бачите, ця насадка такого золотистого кольору. Купив новий кружок алмазний, начебто алмазний для кераміки білого кольору, але кріплення буквально через декілька хвилин від нього відірвалося. Тому таке воно не дуже. 5 хвилин. Ось ця в мене насадка вже, мабуть, років 7. Ну, також з самого початку ще на цьому реноваторі оця насадка стояла. У мене їх декілька було, і я ними дуже багато вже перерізав. Ще, друзі, я сьогодні опробував оцю нову насадку. Як бачите, шліфував. Тут діаметр підходить під той шланг, що я купив, 32 мм. Насадка, в принципі, справляється на ура, тобто пилі майже не виходить. Ось так це виглядає все. Вона надягається на стандартне посадочне місце, затягується, там спеціальні шайбочки такі підставляються, і є ще проставочне таке кільце, щоб підняти трошечки диск якби в рівень з цією щіткою. В принципі, пилюки нема, але я просто використовую для шліфування ось таку машинку. Це не болгарка, це полірувальна машинка для автомобіля. Я колись її собі купив, але майже не використовував, і ось так вона мені пригодилась на стройці. В чому плюси? В неї такий плавний старт, і ще вона може працювати на низьких обертах, тобто можна підшліфовувати щось, щоб воно прям дуже сильно не пилило. Але я сьогодні підшліфовував у ванні, коли робив підлогу, і в принципі пилі особливо не було. Так, чуть-чуть, звісно, воно пропускає, але прям такого туману не було. Ось так це виглядає. Дуже класна річ. В принципі, якщо хтось думає собі купляти чи щось подібне шукає, я вважаю, що воно своїх грошей вартує. Так, ну що ж, ми можемо вже приступати до монтажу нашого нагрівального мата, але перед цим треба обов'язково поміряти його супротив. Він має відповідати табличним значенням. У нас є ось така інструкція в комплекті, і тут в кінці є таблиця з супротивом. У нас 1,5 квадрати. Ось Warmstad Max Eco Pro 225 150. І ось межі, в яких має знаходитись супротив. Так, зараз ми будемо міряти. Я все підключив. Зараз поміряємо. Перший замір робиться до монтажу і другий після. Так, міряємо. У нас показує 248, що знаходиться в межах допустимого.
Ось так. Хто не знає, як міряти супротив, це на тестері оцей значок омега. От сюди має бути включений тестер. Так, ну і другий замір буде робитися після монтажу. Це робиться для того, що у разі, якщо ви десь пошкодили нагрівальний елемент під час монтажу, супротив зміниться.
Ну що ж, кабель я демонтував від сітки і зараз буду встановлювати його у санвузлі.
Тому вклав провода у наші штроби. Ось так це все виглядає. Вони досить сильно топорщаться, але в принципі їх заправити можна. І ось так вид зверху. В інструкції буде показано, що датчик треба виводити паралельно, але тут так не вийшло зробити. Я ось тут відмітив, де закінчується пробочка, оця, яка затикає нашу гофру, і датчик впирається в цю пробку. Тобто ось тут середина, тобто їх треба його розмістити так, щоб датчик попадав на середину між нагрівальними елементами. Ну і щоб гофра не вилазила, я її прихопив на термоклей і підклав сюди, щоб коли зараз буду закидувати це все раствором або плитковим клеєм, щоб воно не просіло. Тому що якщо гофра десь перекривиться, потім датчик буде дуже складно замінити. Ну і ось так це все виглядає у підрозетнику. Я вже все підрізав під нужні нам розміри. Ось так це виглядає. Це провода, які йдуть на теплу підлогу, фаза 0 і земля. Це провода датчика температури і це подаючий провід, який подає нам напругу на нашу теплу підлогу. До речі, коли ви будете монтувати, я раджу поставити такі відмітки, щоб знати, де ваш теплий пол. Як бачите, я тільки що його доставав і зараз заправляю назад. Все, ось він вперся. Якщо відміточка якраз вона попала на ось тут на рівень, це значить, що ось тут знизу вона вже вперлась в пробочку і зайняла потрібне місце. І ще залишилось на наші оці провода поставити лужоні наконечники, щоб було зручніше працювати.
І для обтиску таких тоненьких проводів я використовую ось такі гільзи, вони також лужоні з такими наконечничками. І ось такий от інструмент для обтиску, він називається кримпер.
Ну що ж, я обжав наші провода. Це зроблено для того, щоб було зручніше встановлювати їх у термодатчик, терморегулятор. І так воно якби акуратніше виглядає. Ще раз перевірити, щоб ці провода ніде не стирчали, і вже замазувати раствором або плитковим клеєм. Монтаж завершено. Ось так тепер виглядає наша тепла підлога. Я замастив усі штроби плиточним клеєм і змочив водичкою. Водичкою змочив для того, щоб не з'являлись невеличкі тріщинки на штробах. Ну що ж, друзі, у разі, якщо у вас є якісь запитання або зауваження, пишіть їх у коментарях. Бажаю всім добра!